Розгортання E шість B Mercury відбулося після заяви Трампа про розміщення двох американських ядерних підводних човнів у відповідних регіонах як реакції на провокаційні висловлювання Дмитра Медведєва. Військово-морські сили США оголосили про розгортання стратегічного літака E шість B Mercury на космічній базі Пітуффік у Гренландії. Цей літак, призначений для забезпечення зв'язку з атомними підводними човнами, здійснив плановий політ двадцять другого серпня. Про це повідомляє видання Newsweek. Зазначається, що ця операція є частиною регулярних навчань і дій у північних регіонах. Представник високомолекулярні сполуки США Джейсон Фішер наголосив, що морські стратегічні сили проводять глобальні операції у співпраці з бойовими командуваннями, союзниками та партнерами, особливо в арктичних широтах. Посилена активність Росії та Китаю в Арктиці стала важливим фактором для регіональної безпеки, що неодноразово обговорював колишній президент США Дональд Трамп. Він висловлював зацікавленість у придбанні Гренландії, яка є автономною територією Данії та водночас членом НАТО, аргументуючи це стратегічними та безпековими міркуваннями. Розгортання E шість B Mercury відбулося після заяви Трампа про розміщення двох американських ядерних підводних човнів у відповідних регіонах як реакції на провокаційні висловлювання заступника голови Радбезу Р Ф Дмитра Медведєва. Минулий місяць відзначився спільними діями E шість B та підводного човна U S S Maryland у Північній Атлантиці. Високомолекулярні сполуки США підтвердили їхню присутність, наголошуючи на необхідності тісної координації з союзниками для збереження безпеки. Літак E шість B Mercury виконує функцію повітряного командного пункту, забезпечуючи стійкий та захищений канал зв'язку між національним командуванням США та стратегічними силами. Ці літаки входять до складу Strategic Communications Wing один, базованого на авіабазі Тінкер в Оклахомі. Їх особливості дозволяють передавати накази підводним човнам із ядерною зброєю через наднизькочастотний зв'язок із довгими антенами. Основна антена може бути розгорнута на відстань до восьми кілометрів, що забезпечує високий рівень оперативності і захисту. Завдяки своїм можливостям цей літак часто називають літаком судного дня. Раніше Трамп заявив, що Сполучені Штати Америки відправили у відповідні регіони дві атомні субмарини на випадок, якщо ядерні погрози деяких російських чиновників не проста балаканина.